Андрій, а як часто до тебе звертаються переробити систему вентиляції?
Да багато. Кожен п'ятий, шостий запит. І більша частина — це клієнти, котрі до мене звертались декілька років назад. Я їм там на бумазі чи просто в переговорці сидимо, від руки намалював схему. От, але послуги наші були їм занадто дорогі, вони пішли, самостійно це реалізували. Але без знання всієї технології, як це повинно правильно працювати, яке обладнання, які є там підводні камені цього обладнання, вони не знають. І вони щось змонтували по ескізу на туалетному папірі, а воно не працює. І потім знову дзвонять мені і кажуть: а можете допомогти, а можете допомогти, а ми ось це от не хотіли брати, тому що у вас там на 10 тисяч гривень було дорожче, а от зараз всі ці переробки будуть вартувати.